Жіночі плаття Esmara. Прямий вільний крій, карманчики кінгуру, м'якесенька велюрочка в розмірі S. Проста натуральна тканинка, трьохниточка. Вільний крій, внизу волан розміру L. Гарна моделька рукавчика вільна. Пряменьке, трикотажненьке, довжина за колінце розміру L, можна під поясочок. Таке також прямесеньке з карманчиками, внизу йде манжетна резиночка. Розмір S. Під шийку затягується. Довжина за колінце, пряменький крій, гарна моделька така рукавчика, вільний рукавчик, внизу манжетна резиночка, розмір S. Розмір S. Розмір L. Також іде такий пряменький вільний крій. М. Таке в розмірі іде L. І також пряменьке, трикотажик, вільний крій в розмірі М.